Іноді відбуваються події, яких ніхто не очікує, які проходять майже миттєво, виправлення яких займає не одне століття, а наслідки видніються навіть через тисячу років. І сьогодні ми поговоримо про одну з таких – про арабське завоювання Іспанії. Або це історія про те, як за три роки правління державою наробити проблем на сімсот років.
Ya Resulallah, Ya Fatih Sultan.
Перед тим, як розглядати хронологію мусульманського вторгнення, нам потрібно розглянути політичні аспекти двох країн – держави Вестготів та Арабського халіфату. Коли ми розглядаємо державу Вестготів, державу германського племені, якому в добу переселення народів вдалося закріпитися в Іберії, ми уявляємо собі, в першу чергу, державу, головним етносом, у складі якої є вестготи. Забуваючи при цьому те, що вестготи складали лише правлячу верхівку – нобілітет, будучи при цьому абсолютною меншістю населення від одного до двох відсотків. В Іберії проживали іберо-римляни, залишки того самого римського населення. Вони складали прошарок знаті та значну долю міського населення. Власне, ібери, корінне населення, яке на відміну від галів чи італів, не так активно романізувалося. На додаток до цього всього, там проживала значна частка місцевого єврейського населення, а також народ свевів. Ще один германський народ, який занесло в Іберію в добу великого переселення народів та котрий мав власну історію державності. Паралельно з етнічним вінегретом, як це завжди буває, був вінегрет релігійний. Традиційна картина нетерпимості. Більша частина населення була римо-католиками. В той час, коли самі вестготи були аріанами. І вони прагнули при цьому насадити свою релігію всім. Пізніше, в п'ятсот вісімдесят шостому році, самі вестготи приймуть католицизм, почавши переслідувати при цьому аріан. А хто при цьому отримував і від тих, і від інших? Правильно, євреї. Якщо аріани ставились до них більш-менш терпимо, ну, як терпимо? Терпимо відносно. Відносно католиків. Насильницькі хрещення, страта всіх, хто хрещення не прийняв, а якщо король встав не з тої ноги, то і страта всіх, хто хрещення прийняв. Або у кращому випадку просто виселення за межі держави. Ці речі взагалі будуть характерними Іберійському півострову, не тільки в вестготський період, а й в більш пізні часи. Передаю привіт іспанській інквізиції. Як ви розумієте, в таких умовах було дуже складно довго засиджуватись на престолі. А ще складніше було його передавати у спадок. Влада, як правило, переходила з рук однієї групи до іншої, при цьому держава часто виявлялась тимчасово розколена надвоє. А королі, як правило, або помирали у монастирі, або від гострого предмета в голові.
Тепер араби. Якщо п'яте, шосте століття – це період візантійського домінування в Середземному морі, то сьоме, десяте століття – це епоха халіфату. Мусульмани дуже швидко розширювали свою державу, приєднуючи до неї цілі культурні групи, активно тіснячи візантійський вплив. У шістсот дев'яносто восьмому році араби увійшли в Карфаген, а в сімсот дев'ятому році захопили Танжер. Єдиним містом, що протистояло нашестю, була Сеута, візантійське місто, на чолі якого став граф Юліан. Розуміючи, що Константинопіль далеко і поміч звідти є малоймовірною, Юліан вирішив укласти союз з королем вестготів Родеріхом і навіть відправив свою дочку на навчання в Іспанії. Достеменно невідомо, що там сталося. Вона або спокусила Родеріха, або він її зґвалтував. Проте, що б там не сталося, додому вона повернулась вагітною. Такий сюжетний твіст не те, що не сподобався Юліану, він розлютив його. Розлютив настільки, що той уклав договір з колишнім ворогом – арабами, здав їм місто, а також свій флот, цілих три або чотири кораблі. Та натякнув на багате узбережжя, що лежало трохи північніше від його володінь. До того ж, до походу схиляли внутрішньополітичні обставини в самому Вестготському королівстві. Там спалахнуло чергове повстання чергового претендента на королівський стіл. Держава знову була розділена, і королю Родеріху було поки явно не до арабів. А дарма. Місцеве берберське населення загалом і раніше здійснювало грабіжницькі рейди на узбережжі Іберії. Тому перший арабський похід нічим сильно від них не відрізнявся. Більша частина його учасників була берберами, просто тепер мусульманами. Вони припливли, повбивали, пограбували та повернулись додому. В сімсот одинадцятому році намісник арабського халіфату в Магрибі валі Іфритії Муса ібн-Нусайр вирішив повторити похід. Армія з десяти-п'ятнадцяти тисячами чоловік на чолі з Таріком ібн Зіядом перетнула Гібралтарську протоку і висадилась в Іберії. На честь Таріка ібн Зіяда, до речі, була названа гора Джабель Тарік або Гібралтар. Звістка про таке масштабне вторгнення застала Родеріха при облозі Памплони. Тому йому довелось поспіхом знімати облогу та йти захищати південні кордони. Поки Родеріх рухався до місця висадки, його армія поповнювалась місцевими, не дуже лояльними королю. На момент зустрічі з військами арабів в нього були великі сили. Деякі джерела вказують число в сто тисяч. Але це звучить занадто перебільшено. Більш реальною є сума в тридцять-сорок тисяч солдат. Проблемою була не кількість, а якість. Селяни, вільновідпущеники, знать, яка короля в кращому випадку просто недолюблювала, а в гіршому випадку ненавиділа. дев'ятнадцятого або двадцять третього липня сталася битва, яка увійшла в історію як битва при Гвадалеті.
Тут нам не цілком зрозуміло, частина дворянства або зрадила короля, або втекла під натиском арабів. Головне, військо вестготів було наголову розгромлене. Король Родеріх з вагомою частиною знаті, скоріш за все, загинув. В державі стався такий вакуум влади. Реально, всі, хто міг тримати зброю в руках, просто втікали, прихоплюючи з собою все, що погано лежить. Тим часом Муса ібн-Нусайр віддав Таріку наказ повернутися додому. Проте, як я казав, всі, хто міг тримати зброю в руках, просто втікали, прихоплюючи з собою все, що погано лежить. І все це потрібно було брати в свої руки. Тарік віддав наказ рушити на столицю – Толедо, яке тим часом грабував власний гарнізон, який до того ж, побачивши арабів, утік. Населення буквально зустрічало арабів як визволителів. Паралельно з тим, Муса ібн-Нусайр з вісімнадцятитисячним військом висадився в Іберії і теж рушив на Толедо. Заарештував Таріка за те, що той не виконує накази, не грабує місцевих, не захоплює полонених, не повертається додому. А замість цього займається такою фігнею, як захоплення, блін, цілого королівства. Приблизно так це звучало. Після цього Муса правильно продовжує завоювання Іберії. Коротше, щоб припинити це недорозуміння, в сімсот чотирнадцятому році халіф Сулейман відкликає Мусу й Таріка з Іберії та за блискучо проведену кампанію позбавляє їх займаних посад і піддає опалі. Певно, головним кредом того періоду були не ці ваші асасінські, ніщо не істинно, все дозволено, а ініціатива завжди карається. Ці всі події відвернули увагу арабського халіфату від Іберії. І кордон з християнським світом так і залишився приблизно на тій лінії, де пройшов Муса. Арабами так і не було завойоване північне узбережжя, а влада у східній Іспанії залишалася скоріше номінальною. Пізніше, в сімсот дев'ятнадцятому двадцятих роках араби вийдуть за межі Іберійського півострова та зроблять спробу захопити державу франків. Проте в сімсот тридцять другому році ці плани зазнають невдачі в битві при Пуатьє. В Іберії, або, як називали її тепер араби, Аль-Андалузі, встановлюється доволі адекватна адміністрація. Більшість земель залишалися за попередніми власниками. Дискримінуючі закони по відношенню до іудеїв були відмінені. Було встановлено щось типу свободи віросповідання. Був один мінус. Всі немусульмани змушені були платити спеціальний податок – джизю, що ставало гарною причиною для декого приймати іслам. І все було б добре в Іберії, якщо б не кілька факторів.
По-перше, це завоювання значно послабило вплив католицької церкви. По-друге, сусідство з арабським халіфатом викликало явне занепокоєння у держави франків. І по-третє, Іберія була надто далекою провінцією, відірваною від імперського центру, і незалежницькі процеси в ній почнуть виникати дуже рано. По суті, Мусу й Таріка піддали опалі, бо боялись, що вони в якийсь момент почнуть вести політику незалежно від політики Дамаску. Аль-Андалус в подальшому стане першою державою, що вийде зі складу халіфату. І нарешті четверте. В Іберії, точніше в її горних районах, збереглись християнські держави. В сімсот вісімнадцятому році при Кавадонзі сталася битва між невеликим загоном арабів з восьмисот чоловік та загоном з трьохсот чоловік, очолюваних родичем Родеріхом, королем Астурії Пелайо. Ця битва не мала ніякого значення з військової точки зору. Проте для всіх, хто не був готовий підкорятись мусульманам, продемонструвала, що вони не є непереможними. А головне, що залишився в Іберії король, що може боротись за її незалежність, і спрямувала потоки цих людей в Астурію. В цей день закінчився семирічний процес арабського завоювання та почався процес реконкісти – відвоювання. Процес, який займе трошки більше часу. Більше семи сторіч. Дякую за перегляд, буду радий, якщо ви поставите цьому відео лайк, а також висловите свою думку в коментарях. На все добре.